Вітаю! Сьогодні розглянемо двобій та особисті якості грузина Сталіна і єврея Троцького, їх бачення майбутнього країни, конкуренцію після смерті Леніна за лідерство і хто кого поховав. До речі, наказ вбити конкурента був саме показово жорстоко, незвичним знаряддям, зокрема туристичним льодорубом розкроїти голову, щоб фото жертви виглядало страшним. Лейба Бронштейн, народжений в Україні, що взяв псевдо Троцький, та Йосип Джугашвілі взяв псевдо Сталін. Два імені, які немов самі по собі є символами епохи. Один яскравий теоретик, який надихає натовпи своєю промовою, інший загадковий і невловимий майстер закулісної політики. Їхні шляхи до вершини влади перетнулися в критичний момент історії, коли майбутнє держави висіло на волосинці. Чому Троцький, володіючи безперечною харизмою, виявився витісненим, суворим, недолюдькуватим і, на перший погляд, менш привабливим Сталіним? Цікавий парадокс. Троцький був улюбленцем революційних мас, героєм жовтня, а Сталін – скоріше тіньовим організатором, чия слава в ті роки тьмяніла поряд з лаврами Троцького. Але саме Сталіну судилося стати архітектором кривавої радянської системи, знищивши противників, включаючи самого Троцького. Що це? Тріумф прагматизму над ідеалізмом чи неминучий наслідок жорстоких реалій того часу? Відповіді будемо оглядати блоками по напрямках. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли знову гостро постало українське питання, а Троцький перебував вже у вигнанні у Мексиці, він згадав, що народився в Україні, і висунув гасло «Єдина, вільна і незалежна робітничо-селянська Україна». У своїх наступних статтях «Незалежність України та секстантська плутанина», «Демократичні кріпосники та незалежність України» він це гасло підтримував. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки та ваші коментарі, бо саме це просуває україномовний контент мережами Ютубу. А це потрібно робити. Дякую за вашу підтримку. Отже, блок один. Особисті якості лідерів. Лев Троцький та Йосип Сталін – два різні полюси радянської політичної сцени на початку ХХ століття. Їхні особисті якості багато в чому визначали не лише їхню боротьбу за лідерство, а й за долю цілої країни.
Троцький, видатний оратор і блискучий інтелектуал, уособлював собою революційну романтику. Його промови надихали маси, а візіонерські плани заворожували навіть політичних супротивників. Анекдотичний випадок, коли навіть шалені опоненти з меншовицького табору визнавали його майстром пера та слова. Історики вказують, що його статті у «Правді» та інших виданнях значно вплинули на інтелектуальну особу більшовизму, залучаючи симпатії до інтелігенції. Однак за цією зовнішньою яскравістю ховалася певна відірваність від реалій. Троцький часто захоплювався абстрактними концепціями, недооцінюючи необхідність практичних компромісів. Наприклад, його план щодо перманентної революції передбачав глобальні зміни, які здавалися практично нездійсненними в умовах зруйнованої громадянської війни країни, що мається на увазі. Перманентна революція, тобто що революція спочатку в Росії, а потім ми її поширюємо і завойовуємо весь світ. Історик Дмитро Волкогонов зазначав, його розум виблискував, але він не вмів грати довгу шахову партію, де важливі терпіння та обережність. Кінець цитати. Сталін, навпаки, був фігурою значно приземленішою, але не менш вражаючою. Його сила полягала в умінні непомітно, але ефективно консолідувати владу. Наприклад, ще в роки революції та громадянської війни Сталін активно займався організаційною роботою в національних околицях, включаючи Кавказ, що допомогло йому здобути репутацію господарника. Сталін уникав відкритих зіткнень, віддаючи перевагу кулуарним інтригам і ретельній роботі з кадрами. Його посада генерального секретаря Це Ка Ве Ка Пе Бе, яку він обійняв тисяча дев'ятсот двадцять другого року, дозволила йому контролювати кадрову політику партії, що стало ключовим інструментом у боротьбі за лідерство. Відомо, що під час засідань Це Ка він майже ніколи не сперечався відкрито, але після закулісних переговорів результат зазвичай був на його користь. Як згадував один із учасників, Сталін говорив небагато, але кожен його жест був продуманим. Він ніби втілював саму тінь влади. Кінець цитати. Однак його вміння бути в тіні також грало з ним злий жарт. Багато хто вважав його занадто сірим і нездатним на самостійне лідерство, доти, доки він не зосередив всю владу в своїх руках. А тоді вже ріки крові потекли. Тут важливо підкреслити, обидва лідери мали визначні здібності, але їх методи досягнення цілей кардинально відрізнялися.
Якщо Троцький ставив на харизму та ідеї, Сталін на завзятість і систематичність. Зокрема, боротьба між ними загострилася в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році після смерті Леніна, коли Сталін почав активно використовувати заповіт Леніна проти Троцького, одночасно усуваючи його прихильників через партійні чистки. Питання в тому, що було важливішим для країни, яка переживала безпрецедентні кризи. Блок два. Підходи до управління. Відмінності між Троцьким і Сталіним особливо яскраво виявилися в підходах до управління. Троцький бачив владу як інструмент перетворень. Його ідеї про світову революцію мали на увазі активне втручання Союзу в справи інших держав. Це знайшло свій відбиток у теорії перманентної революції, що він вважав основою, основною умовою виживання соціалізму. Вона суперечила сталінській концепції соціалізму в окремо взятій країні. Троцький щиро вірив, що без підтримки міжнародного пролетаріату радянська Росія приречена. Один з його висловів говорив: «Ні кроку назад перед світовим капіталом». Для цього він активно просував підтримку комуністичних рухів за кордоном, в тому числі через Комінтерн. Цей підхід мав свої плюси, але він був дуже ризикованим. Наприклад, втручання Червоної армії в радянсько-польську війну тисяча дев'ятсот двадцятого року, ініційоване Троцьким, призвело до провалу експорту революції та величезних втрат для радянської Росії. У роки громадянської війни Троцький зробив ставку на створення Червоної армії, застосовуючи жорстокі заходи, такі як десяткування і розстріли за найменшу спробу дезертирства. Червона армія налічувала понад п'ять мільйонів солдатів до тисяча дев'ятсот двадцятого року, що стало можливим завдяки впровадженню залізної дисципліни. Це досягнення Троцького. Результат вражав, армія стала грізною силою, але методи породили багато ворогів навіть у середовищі більшовицької партії. Сталін, навпаки, розглядав владу як зміцнення своєї позиції. Його гасло можна було б назвати «країна в кільці ворогів». Замість експансії він зосередився на внутрішньому будівництві, мається на увазі двадцяті, початок тридцятих років. Програма першої п'ятирічки включала будівництво великих промислових об'єктів. Програма індустріалізації та колективізації принесла колосальні жертви, але забезпечила Союзу економічну базу, правда, ціною людського добробуту та життів і понівечених доль. Колективізація, розпочата двадцять сьомого року, призвела до створення двохсот п'ятдесяти тисяч колгоспів, але й викликала страшний голод у низці регіонів, найбільше в Україні.
Цікаво, що саме Сталін говорив: головне кадри, решта додасться. Його увага до управлінських кадрів виявилася в підготовці нової еліти, яка замінила старих ленінських більшовиків до середини тридцятих років. Цікаво, що підхід Сталіна, хоч і виглядав менш ідеалістичним, виявився більш життєздатним. Він побудував систему, в якій кожна помилка приносила йому більше влади, а не менше. Наприклад, наслідки катастрофічної колективізації він використав для посилення контролю над селянством через розкуркулювання та придушення будь-яких протестів, а також щоб звинуватити в тих катастрофічних наслідках своїх політичних опонентів. Але як це позначилося на людях? Сталінська модель управління перетворила людину на гвинтик державної машини. Люди були засобом, їх мільйонами палили в печі для слави Сталіна, а мрії Троцького про світову рівність так і залишилися теорією. Троцький до людей ставився гуманніше, але на Росії це не працює, їм потрібен батіг, труд, охрана і пайок, стабільність. Блок три. Вплив ідей на політику. Ідеї, які просували обидва лідери, служили відображенням їхніх особистих якостей. Троцький був прихильником перманентної революції. Він щиро вірив, що Радянський Союз – лише перша ланка в ланцюзі світової революції. Цей підхід надихав і лякав одночасно. На четвертому конгресі Комінтерну в двадцять другому році Троцький заявив: «Якщо пролетаріат Європи не підтримає нас, ми опинимося в кільці ворожих капіталістичних країн і будемо приречені». Кінець цитати. Ці слова підкреслювали його впевненість у міжнародному характері соціалістичної революції. На конференціях Комінтерну Троцький виглядав героєм, але в країні його ідеї викликали побоювання. Як писав історик Ісаак Дойчер, для селянства Троцький був чужинцем, пророком із чужою ідеологією. Це тому, що селянство більше цінувало стабільність, ніж абстрактні ідеали світової революції. Сталін, навпаки, просував ідею соціалізму в окремо взятій країні. Цей курс був зрозумілим і близьким більшості. Робітники і селяни, виснажені війнами, не хотіли революційних потрясінь. На чотирнадцятому з'їзді В К П Б двадцять п'ятого року Сталін заявив: «Ми побудуємо соціалізм, спираючись на власні сили. Соціалізм можливий в одній країні, якщо ми маємо підтримку мас». Ці слова стали основою сталінської політики ізоляціонізму та централізованого управління, базуючогося на культу особі. Сталін говорив мовою обивателя, обіцяючи хліб і мир замість світових амбіцій. Правда, це ще передбачало гулаг, табори, репресії. Однак За цим ховався інший бік. Сталінська політика вимагала неймовірної централізації влади, жорстокого придушення інакодумства. Колективізація, розпочата двадцять сьомого року, призвела до ліквідації заможних селян. Репресії тридцятих років знищила мільйони. Ну і четвертий блок – підсумки їх правління та оцінка сучасників. Після вигнання Троцького в двадцять дев'ятому році Сталін став абсолютним лідером Союзу. Його режим залишив глибокий слід в історії, але яку ціну за це заплатила країна? Підхід Троцького, орієнтований ідеалізм, виявився непридатний реаліям радянської держави. Троцький, перебуваючи у вигнанні, продовжував критикувати сталінський режим. В книзі тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він писав: «Сталін убив дух революції жовтня, замінивши його бюрократичною диктатурою». Тоді як Сталін, людина компромісів і прагматизму, втілював свою жорстоку політику необхідності. Сучасники, однак, часто оцінювали їх не так у справах, як у особистих симпатіях. Для західних інтелектуалів Троцький став мучеником, а Сталін – тираном. В середині Радянського Союзу все було навпаки. Троцького вважали зрадником, а Сталіна – рятівником. Цьому сприяла масова пропаганда. Фільми, книги, навіть шкільні програми зображували Троцького ворогом народу, а Сталіна великим вождем. От і зараз на Росії тирана Сталіна та недотирана Путлера подають як рятівників, героїв. В підсумку Троцького в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році прирекли на еміграцію, вигнали з Радянського Союзу. А в тисяча дев'ятсот сороковому році він був вбитий за наказом Сталіна в Мексиці льодорубом.